Донечка була у мене єдиною і балуваною дитиною. Найкращі іграшки, найкращий одяг, дорогі репетитори і вступ на омріяний факультет. Завжди думала, що вона у мене красуня і розумничка, але коли вона привела свого викладача і сказала, що кохає його, і вони одружуються, я втратила дар мови. Викладач, крім власної високої думки про свої розумові здібності, не мав нічого за душею. Мамо, він такий розумний, просто йому всі заздрять і ставлять палки в колеса, і він не може захиститися, бо дуже принциповий. Аж розпирало від гордості доньку, а сивочолий викладач сидів поруч неї і поблажливо кивав головою. Як подумати, то він і за мене був старший на рік чи два. Я не якась там ханжа, але ж Інна зовсім ще молода дівчина, що вона в житті бачила, а тут вже чоловік, який дуже добре вміє запудрити мозок. І я не помилилася. Після весілля Інна сказала, що я маю продати квартиру і віддати їм половину грошей, бо вони хочуть купити свою, хай і однокімнатну. Ти ж мене любиш і зробиш це, казала донька і заглядала в мої очі. Я була шокована. Як бути? Для чого і як я продам свою квартиру? Але донька приходила з такими очима, говорила до мене чужими словами, які їй вклали в голову. Ти не хочеш мого щастя і готова зруйнувати моє через якісь папірці. Ти їх любиш більше, ніж мене. Я втрачала дар мови, бо донька казала прямо: або вона, або моя квартира. Я продала квартиру, і ми купили дві однокімнатні, але й тут почалися претензії. Моя більша, моя в кращому районі. Я маю цю несправедливість компенсувати. Я все розуміла. Я намагалася пояснити дитині, що їй в голову вкладають абсурдні думки, але вона мене не чула. Ще кілька разів я приходила до них в гості і бачила, що моя дитина те й робить, що бігає з ганчіркою та шваброю. Квартира сяяла якоюсь нереальною чистотою, але не її чоловік. Знову забула в душі протерти після себе. Ти не бачиш, які розводи утворилися? Вибач, коханий, я забула, я зараз протру. Я вже протер. Отак приходиш з роботи і хочеш відпочити, а приходиться за тебе робити всю роботу. Що ще я маю зробити в своїй квартирі? Інна бігала перед ним і перепрошувала, а я слова не могла сказати. Мене всю трусило. Я приходила, коли його не було, і вмовляла дитину його покинути. Доню, так себе люблячий чоловік не веде. Що ти знаєш? В тебе є люблячий чоловік, то не лізь до мене. Я зрозуміла, що у моєї доньки є пан і Бог в одній особі. Я не могла ніяк повпливати на її віру.
Я просила подруг, які у неї ще залишилися, щоб вони якось до неї достукалися, але все було марно. Вона скоро перестала ходити на пари, далі взяла академку. Все моє спілкування з нею проходило через її чоловіка, бо я мала спочатку його задобрити, щоб він дав мені змогу побачитися з донькою. Доводилося прикидатися, що я дуже рада їхньому сімейному затишку. А потім я почала бачити, що донька, як тільки бачить мене, то оживає, але коли бачить за моєю спиною чоловіка, то одразу погляд її меркне. Нам пощастило, що за кордон не випускають чоловіків, і мені довелося пустити чутку, що викладач в університеті не хоче відпускати дружину в такий час за кордон. Це спрацювало, бо такі особи найбільше не люблять, коли про них говорять правду. А йому жебоніла, що він чудовий і для мене честь його довіра. А далі все було як в казці. Чим далі від нього, тим рожевіли щоки в моєї доні, тим яскравіше сяяли очі, тим рівнішою була спина. Нам дуже зараз важко, але порівнюючи те, як ми жили, то ми неймовірно щасливі. Донька поступово вчиться жити наново, і я рада, що є спеціалісти, які в цьому допомагають. Немає нічого в тому, що робиш невірний крок. Головне потім взяти себе в руки і піти, хай в нікуди, але це краще, ніж отакий дім. Підпишись, підтримай українськомовний контент.